Ну так що, несемось зі свистом, все ок. Ну, зважаючи на події, які відбуваються останні 2 дні. Ну, а почнемо, до речі, останні 2 дні. Я щодня відслідковую зміни на карті Deep State, так от за вчорашню добу у нас мінус 40 квадратних кілометрів території. За позаминулу добу мінус 31 квадратний кілометр української території. Тобто вони падлисунуть і так досить постійно, і в листопаді вони досить активно просуваються. Багато далеко не треба ходити, дивимося відео з Покровська, де під прикриттям туману рашисти заходять у місто. І всі, хто там говорить, ну, принаймні раніше говорили, що з такими темпами Росія зможе окупувати всю Україну через 100 чи 150 років, я вже не пам'ятаю. Ну, тобто треба дуже багато років, так, народ. А якщо включити мізки, уявіть, ну, 40 квадратних кілометрів – це фактично село. Тобто ви сьогодні просинаєтеся, вашого села немає. Просинаєтеся завтра, сусіднього села немає. Тому, коли ви будете такими казочками кормити про те, що такими темпами вони колись дуже, дуже довго будуть завойовувати, ви подумайте про те, що ну, насправді це набагато серйозніше. Це не лише про втрати певних територій, та ще й про шалені втрати наших збройних сил, які оті території захищають і намагаються назад відвоювати. З іншого боку, дивлячись на інформаційний простір, мене не може не тішити ситуація в рашистській економіці. Вона падає. Причому так, дуже гарно падає. Для порівняння, в жовтні доходи до рашистського бюджету впали на 12%. Найбільше впали доходи від прибутків від нафти на 27%. Тому санкції животворяще приносять свої результати. Найбільше впали це морський експорт нафтової Росії, впав 5 разів. Танкери, завантажені нафтою, змушені зупиняти десь там в нейтральних водах, вони там бовтаються, і вони нікуди не можуть, ну, скажімо так, країни, де бояться, які побоюються американських санкцій, вони їх не наважуються прийняти. Але вони, мається на увазі росіяни, шукають, намагаються знайти вихід з цієї ситуації, скоріше за все, що знайде, тому що вже інформація, що Китай термінового порядку готує кілька танкерів, ну, не для того, що, напевно, на виставку повезти, а для того, щоб поїхати перегрузити цю нафту з підсанкційних танкерів на нові, ще не підсанкційні танкери. Тому росіяни намагаються знайти час і вихід з цієї ситуації, але для цього їм потрібен певний час. Чи є цей час у нас?
Питання. До речі, навіть Центробанк Російської Федерації зробив прогноз про те, що їм буде дуже тяжко в наступному році. За найбільш такими оптимістичними прогнозами, якщо збережеться курс світу на запровадження санкцій проти російської економіки, якщо збережеться падіння цін на нафту десь на рівні $35 за барель російської нафти, то російська економіка впаде за найбільш такими оптимістичними прогнозами десь в середньому на 3,5%, за песимістичними до кінця року 2026-го російська економіка може впасти на 6-7%. Це капець як багато, реально. Це означає інфляція, це означає безробіття, ну і це багато соціальних проблем. Це супер. Да? Тобто ми бачимо плюс. Якщо звернути увагу, наприклад, на інші повідомлення, то негативна ситуація в економіці вже позначилася на оборонному комплексі Росії, тому що найбільший виробник танків, Уральський танковий завод, він оголосив про скорочення працівників на 10%. Це говорить про те, що російська економіка, яка була останні 4 роки зорієнтована на війну, в неї грошей теж немає. Тому це реально дуже позитивне явище і як би там не було, але російська економіка виявилася союзником наших Збройних сил, тому що якщо так все далі буде просуватися, то, ну, скажімо так, це занадто полегшує роботу нашим Збройним силам. Більше того, навіть я зустрічав інформацію про те, що в жовтні зафіксовано перше зменшення кількості виплат за загиблим росіянам. Тобто це не означає, що їх стало менше, просто цих виплат стало менше. Знову ж таки, це підтверджує, що грошей в російській економіці стає менше. Тому супер, російська економіка – союзник наших Збройних сил, і все було б нічого, але тут удар у спину наносять наші чиновники. Плівки Міндіча вже гуляють, дарма що я почав з того, що ну як, летимо, да? Тут Netflix відпочиває, серіал такий, що з таким сюжетом, що не відірватися, правда, інколи хочеться плакати, от, тому що корупція, Міндічі, Карлсони з Че Геварами, торби з мільйонами, і найбільше, що вкурвлює, це те, що частина цих грошей йшло в Москву, в офіс зрадника та ФСБшника Деркача. Тобто, ну, яку тепер, про яку мотивацію українців, волонтерів і особливо Збройних сил може йти мова, коли вони дивляться на це все лядство, і в них виникає логічне питання, за що ми гинемо? От реально. Ми ж, виходить, що гинемо за те, аби Деркач отримав свої 2 ляма під час кожної передачі, тобто посилки. Ну, маразм, ну, і всі, якщо всі думають про те, що наверху ніхто не знав, так ця система діяла давно і без прикриття на найвищому рівні вона не могла би так довго діяти. І саме тому Ця система намагається чинити опір, і саме тому влітку мало, мало не забанили, не обнулили і не ліквідували НАБУ та САП, зробивши їх залежними від Генеральної прокуратури. Саме через ці плівки Міндіча тепер все зрозуміло, чому вони так дуже хотіли, скажімо так, каструвати повноваження цих двох поки що незалежних органів, тому що, судячи з цих плівок Міндіча, вся правоохоронна система працювала на корупціонерів. Просто. Навіть, судячи по останнім повідомленням, корупція була погоджена на самій верхівці. І це ніщо інше, як санкціонована система мародерства. І в нормальній країні це означало би відставка, ну, не те, що всього уряду, а це була би серйозна політична криза, яка означала би ніщо інше, як проведення виборів і просто перезавантаження системи. Чи буде це зроблено в Україні? Ну, щодо виборів я сумніваюся, тому що, ну, війна, не можна, розкол. Тобто красти можна, а то вибори проводити не можна. От відчуваєте парадокс? Тобто я краду, у вигляді чиновник може сказати, ну мене ж не можна перебирати, ну можна звільняти. І тому ці всякі звільнення або призупинення виконання обов'язків, як відбулося з міністром Галущенком, або розформування наглядової ради, ну чесно, це так якби мертвому кадило. Бо коли організм серйозно хворий, то його лікують не молитвами і не примочками, а лікують кардинальними серйозними ліками. Інколи потрібна ампутація. Чи має політична воля, чи є політична воля нашого вищого політичного керівництва на такі кардинальні зміни? Навряд. От я реально сумніваюся, тому що вони прикриються війною, як завжди, тому ну, наша ж війна, і не чіпайте щурів, які тихенько крадуть. А раптом хтось щось говорить, наприклад, я говорю, так от все зразу можна списати на Москву. Тобто з найбільш тупих відмазок, які вони могли придумати, вони придумали списувати і все кивати на Москву. Тобто, ну, вдумайтеся в маразм. НАБУ викрило схему, з якої частина грошей йшла на Москву, вони звинувачують в тому, що це вигідно Москві. Ну, ви ж при своєму розумі. Ну, на кого це розраховано? На людей, які хіба що дивляться зомбомарафони, які просто апріорі не здатні мислити. Тому, от, на жаль, ми будемо бігати по колу без якогось результату, тому що ми живемо сьогодні рівно так, або бігаємо рівно так, як голосували вчора.